Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про осінь. А чи знаєте ви, чому осінь називають щедрою? Погляньте, будь ласка, на малюнок. Роздивіться, будь ласка, що росте на городі, та назвіть. А як ми можемо назвати це все одним словом? Овочі або городина. Роздивіться сад, що росте на деревах, на кущах. Назвіть одним словом все, що росте на деревах. А тепер назвіть одним словом все, що росте на кущах. Давайте допоможемо з вами зібрати осені урожай. Збираємо моркву. Три морквини у корзині і мішок моркви. П'ять цибулин у корзині і мішок цибулі. Збираємо баклажани. Три баклажани у корзині і мішок баклажанів. Молодці. Зберемо кавуни. Один кавун у корзині і мішок кавунів. Спробуйте самостійно. Збираємо солодкі перці. Збираємо буряки. Давайте зберемо персики. Збираємо яблука. Дітки, розкажіть, а який вигляд мають фрукти та овочі? Яблуко яке? Кругле, червоне, рум'яне, наливне. А який огірок? Чудово! Полуниця яка?
Дітки, ви вже знаєте, що з овочів та фруктів готують корисний сік. Давайте і ми з вами спробуємо. З полуниці готують полуничний сік, з персиків – персиковий. А який сік готують з яблука, винограду та груші? З томату та броколі. Запам'ятайте, малята, сік з броколі, тому що слово броколі не змінюється. З фруктів готують смачне варення та складають його до комори. З абрикосів готують абрикосове варення, з малини – малинове варення. А яке варення готують з ожини та вишні? З персиків та полуниці. А яке варення готують зі сливи та груші? Яке варення з смородини та яблука? Одного разу фермер попросив намалювати художника його сад та город восени. На грядках зеленів салат, на деревах росли сливи та яблука. Яблука росли такі наливні й соковиті, що здавалося, якщо потрусиш дерево, піде яблуневий дощ. Проте художник виявився не дуже уважним і намалював ось таку картину. Малятка, погляньте уважно, що ж наплутав художник? З нетерпінням чекатиму ваших розповідей у вайбер-групі. До зустрічі, малята!